Дуже рідкісну і критичну інформацію по посадовому бандитизму осіб правоохоронних органів, такої, якої іще ніхто в світі не бачив. Так, приміром, сьогодні був один суд, і зараз сьогодні в суді Кондратенко два судові розгляди по відшкодуванню шкоди, завданої мені, Юрію Борисовичу Слюсарю, неналежною діяльністю, точніше злочинною діяльністю осіб правоохоронних органів. Щойно закінчився один суд, де підбурювачами судді Кондратенко на суд були органи прокуратур Генеральної, Кутєпов там виступав. Я йому пропоную піти на явку з повинною по державній зраді, і я йому умовний термін клопотатиму. Він поки що на явку з повинною йти не хоче, тому що представляє інтереси злочини бандюка по Генеральній прокуратурі Олексія Хоменка, так сказати, в лапках друга Михайла Пронози, який там психологічно його катував ще на посаді.
По суті.
Але я хочу сказати про інше. Ось, наприклад, дивіться. Так от, по таких самих підбурювачах на злочин, як тільки що відбувся один суд, і в 14 годин сьогодні, 04.12.24 року, відбувається другий суд. Підбурювачі на службові злочини судді Кондратенка, ну вона швидше всього, що не підбуриться, вона швидше всього налаштована на законне рішення, але вони є підбурювачі. Так от, до цих підбурювачів на минулому судовому процесі, які сказали судді Остапчук: суддя Остапчук, вчиніть, будь ласка, службовий злочин до Слюсаря, і вам за це нічого не буде. Тобто Слюсар подав на відшкодування шкоди за невиконання 32 судових рішень. Да, Слюсар показав, і суддя довела, що 32 судових рішення виконані не були. Але, кажуть відповідачі, і суддя Остапчук підтримала таку думку, що Слюсар нібито вже захистився в кримінальному судочинстві, отримав 32 невиконаних судових рішення, і на цьому права Слюсаря по захисту його конституційних прав людини нібито вже все відновлені і немає порушень. І порушення Слюсар ЮБ повинен здійснювати тільки в кримінальному судочинстві. Запитання, а як же Слюсар може здійснювати захист в кримінальному, коли прокурори самі по собі ніколи кримінальні провадження до вироків, не те що до підозрюваних навіть собі, самі собі не доведуть, не те що підготовку обвинувальних вироків. І тому прокурори Генеральної прокуратури і міста Києва, там, де самі пов'язані в злочинах, вони скидають за нібито підслідністю на ТУ ДБР, тобто на ту структуру та і на ДБР, які не мають повноважень підтримувати обвинувачення в судах по статтям СБУшних кваліфікацій. А це статті 111 КК України, 109 КК України, а саме намір на повалення конституційного ладу України, чим і займаються зараз корупціонери відповідачі з ГПУ, з прокуратури, з ДБР і з ТУ ДБР. І стаття 442 – це геноцид до окремої категорії людей України. Є така окрема категорія, це потерпілі від осіб правоохоронних органів. Так от, за моєю заявою про службові злочини і за заявою Гуренка про те, що суддю Остапчук підбурює банда рецидивістів прокуратури міста Києва і Генеральної, ДБР і ТУ ДБР, і за нашими заявами про ці злочини, підбурювачів на злочин, суддю Остапчук ми не чіпали, тому що вона просто слабенька. От, розпочато кримінальне провадження. Причому аж чотири різних суда районних винесли рішення порушити до підбурювачів суддів на злочини кримінальне провадження. Все. І ось це кримінальне провадження з останніми цифрами 1361, от, 4, 42022, 8 нулів 1361, нібито розпочато було слідчим Центрального ДБР Миколою Армановим, який здійснив для того, щоб нібито відзвітувати, що він нібито виконав ухвалу суду Шевченківського для ДБР, він вніс одну голу кваліфікацію і тільки вніс кваліфікацію, відразу її закрив. Зовсім без слідчих дій і заходів. Нагадаю, це по підбурювачам на злочини суддів, щоб судді не відшкодовували шкоду за їхні ДБРні і цієї мафії службові злочини. Так от, він закрив це провадження, мені тикнув з запізненням ухвалу, точніше постанову. Я цю постанову скасував через суд. Суддя Шабуняєва сказала, слухайте, вона, кстати, вимагала, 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 вимагала надати кримінальне провадження. Їй так і не надали. Постанови тільки Арманов мені надав. І цю постанову, звісно, суддя скасувала, тому що там і кінь не валявся, і було достатньо доказів навіть без матеріалів кримінального провадження, тому що воно було зовсім пусте. Після скасування закриття цього провадження Миколи Арманова від Центрального ДБР, після скасування, рядовий наглядовий прокурор Дорошенко або Шевеленко, там ці два бандюки такі займаються злочинами по 365 статті перевищення повноважень, тобто вони змінюють первинні постанови заступників генерального прокурора і знищують кримінальні провадження, якщо вони не пройшли нескасованими з першого заходу, вони знищують на ТУ ДБР міста Києва, нібито за територіальністю, хоча це робити, по-перше, заборонено було самою первинною постановою, а по-друге, ці <clears throat> кримінальні провадження, точніше, ці постанови, по четвертим пунктам цих постанов вказано, ця постанова оскарженню не підлягає і заперечення на неї, на постанову первинного генерального прокурора, можуть бути тільки уже представлені в суді. Так от, <clears throat> Тоді, після скасування, вони зразу, вони це ДБРники і прокуратура генеральна, знищили це кримінальне провадження, знищили на ТУ ДБР міста Києва. І попадає, як завжди, провіреному бандиту ДБРного, ТУ ДБРного криміналітету Данічу і Чопику. Бандити, які позакривали по моїм кримінальним провадженням понад 1500 кримінальних окремих проваджень. Наголошую, такого показника посадового бандитизму ще не досягала ніяка структура до однієї людини, до мене як викривача корупції. Так от, <clears throat> вони тихенько закрили, і що цікаво, і не дають мені цю постанову. Не дають мені цю постанову, і я про неї тільки дізнаюся чисто випадково із цивільного позову, який розглядає суддя Хайнацький. Хайнацький. І півроку назад вони, прокуратура генеральна, представили у відзиві інформацію, що це кримінальне провадження з останніми цифрами 1361 нібито закрито ТУ ДБР міста Києва. Стоп! А яке вони мали право взагалі розслідувати, сам собі думаю я, коли була не оскаржувана постанова Генеральної прокуратури про заборону змінювати підслідність, тим паче нижче лежачим прокурором скасовувати постанову вищестоящого. Так от, я подав скаргу до суда, не маючи цієї постанови на руках, а зробивши тільки витяг з підбурення судді Хайнацького на службовий злочин в інтересах відповідачів. І що робить молодчинка, суддя дуже високої кваліфікації і совісті, суддя Антонюк? Я її попросив: будь ласка, як завжди, оскільки ваші судові ухвали, точніше, листи про витребування проваджень, вони ніхто, ДБРники, ні ТУ ДБР, ні ДБР не виконують по листам запити цих проваджень, то, будь ласка, виносьте процесуальні ухвали, за невиконання яких я потім повідомлю про ознаки кримінальних правопорушень і не тільки тих виконавців, які не дають закриті кримінальні провадження, а на замовників їм, на замовника Даніча, Чопика і так далі, кримінальні провадження, ким по ДБРам є Серега Корінь. Серега Корінь є корінь зла по ТУ ДБР, він є бивший рецидивіст, злочинець, який розграбовував ще кредитні спілки, ще будучи на посаді заступника голови Держфінпослуг Суслова. Так от, суддя Антонюк 17 жовтня, це 10-й місяць, а подав я в 9-му місяці, як тільки отримав інформацію по відписці, по відзиву, що вона закрита, це провадження. 17 жовтня суддя написала таке, ухвалила зобов'язати уповноважену особу ТУ ДБР розслідування От, надати матеріали кримінального провадження 42022 80 1361 до 6.10, написала вона, для забезпечення належного розгляду до приміщення Шевченківського суду, який відбудеться судовий розгляд 7 листопада. Поступає 7 листопада. Хопа. Є виконана ухвала? Ні, не виконана. 7 листопада я прийшов, пенсіонер, тиняюся по судам за власну пенсію в розмірі 2725 гривнів, а вони ж, оці всі бандюки, отримують по 80-90 тисяч гривнів із бюджету держави і не за службу в ЗСУ, а за бандитизм по силовим структурам. І от, 7 листопада призначений суд, 7 листопада матеріали кримінального провадження не надаті. Очевидний уже завершений службовий злочин по часть 3 стаття 382. Що робить дуже порядна, дякую, величезна подяка судді Антонюк. 7 листопада я дуже попросив, напишіть ще одну ухвалу про витребовування матеріалів. Хорошо, за вашим клопотанням я це роблю. 7 листопада суддя Антонюк знову пише зовсім відкоригований зовсім іншу ухвалу і пише: зобов'язати ТУ ДБР міста Києва надати знову матеріали цього ж самого закритого кримінального провадження 1361, і розгляд відбудеться 2 грудня 24 року о 10:30 годині. Ось друга ухвала. Приходить 2 грудня, я спеціально приперся, оставив бабулю там помирати на Полтавщині, приперся сюди в суд. І сам 67,5 років тиняюся по судам, уже заїкаюся, як видно з цього запису. Вот. І приходить 2 грудня, чи є матеріали? Немає матеріалів. Все, немає. Я говорю: шановна суддя, а тепер, будь ласка, виносьте третю ухвалу. Да, все. І я, пише суддя, 2 грудня, тільки треба піти, кстати, у неї зараз забрати цю ухвалу, третю. І я пишу третю ухвалу. Пише вона: від дати 2 грудня, а це третя буде ухвала. Два вже, бачите, завершені злочини. Все, вони вже завершені. До дат призначення матеріалів не надано, все. Оце піде на наступний позов, оце вони вже повинні бути відповідальні особи за ґратами. Серега Корінь повинен, як корінь зла, повинен бути за ґратами і очолити штрафбат. Або, як мінімум, як саме нижнє відділення штрафбату.
За ґратами нема штрафбату. Давайте далі.
Ну, штрафбат — це замість покарання.
Ні, ліпше хай Сидить, Він не надійний буде.
замість покарання. Так от, Суддя Шевченківського суда, ну, взагалі, це, я величезно, ну, дякую, ну, до того правильна суддя, молодець.
Давайте по
І таких суддів, кстати, тут, як по мені, так 80% законослухняних.
Давайте по суті. Юрій.
Так от, вона разом з тим Я ще, коли була друга ухвала, писав таку вимогу теж 25-го ще 11-го і кажу, от, директору Кореню, відповідальному за масові аналогічні службові злочини, вимагаю надати на отут другу, на дату другої ухвали всі матеріали оцього розкраденого кримінального провадження Данічем 1361 за те, що вони, відповідачі по цивільним позовам, підбурюють суддів на службові злочини, і судді вимушені вчиняти службові злочини, тому що вони верховенство права, звісно, не користуються, тому що, ну, не запатентовано верховенство права у тих справах, де у злочинах погрязли особи правоохоронних органів. Так от, крім того, що суддя написала, і я написав вимогу. Тобто ні ухвала не виконана, ні моя вимога не виконана. Тепер суддя написала третю ухвалу, і я зараз третю підготував вимогу, і завтра її подаю. І того у нас, і вона призначається зараз, ця справа, на 17.12.2024 року. І я впевнений, що на цю дату знову вони матеріали закритого цього кримінального провадження не представлять. А по тій причині, що вони самі вже його не можуть ніде розшукати. А я то знаю, що вони це кримінальне провадження по цим службовим злочинам, підбуджувачів на службові злочини, вже знищили у загальне сміттєзвалище злочинів з останніми цифрами 120, щас, де перебуває аж 337 кримінальних проваджень по моїм справам, зовсім між собою не пов'язані, починаючи від заяв виконавця вбивства мого близнюка його власним сином, від власного сина, за те, що його нібито катувала поліція і вимагала признатися, де він два мішки із частинами тіла батька дів, нібито його катували.
А, секунду,
Хоча його там ніхто не катував, тому що Дичаковський отримав оце ж 100 тисяч доларів хабаря і забезпечив повне некатування вбивці і організовану зло. Так от, що цікаво, ось два повністю відкритих, завершених кримінальних злочинів ТУ ДБР міста Києва під керівництвом Кореня, як кореня зла. І ви думаєте, що, шановні? Думаєте, що буде корінь вирваний з корнем із ТУ ДБР? Я думаю, що там корінь дуже глибокий, оцей корінь зла, корінь сидить. Це він третій бандюга укорінився.
А чуєте, хотів запитати, але переб'ю вас.
Ну.
А якщо ж <clears throat> вони ж, ми коли приходимо в ДБР, подаємо чи Генеральну прокуратуру, вони ж <clears throat> в електронний реєстр запускають, скан беруть.
Ну.
То, ну, то що вони можуть розкрасти, якщо вони можуть в електронному.
Беруть, да. Ні, вони розкрали все кримінальне провадження, коли вже йде.
Але маю на увазі, в документи ваші скарги в електронному реєстрі є, правильно?
Тепер так. Тепер, ось дивіться.
Їх можна зобов'язати витягнути з реєстру, воно нікуди не дінеться.
Дальше. Ось пояснює Жицький. Тепер дивіться. От Жицький, це заступник керівника бандитизму по головному слідчому управлінні бандюга Жицький. Він мене інформує те, що вони об'єднали кримінальне провадження 1361, де з По одній ухвалі нібито внесла прокуратура міста Києва, а друге нібито ДБР внесло з останніми цифрами 821. Це там, де здійснив офіційні підробки Микола Арманов і його напарник Дмитро Терьохін, начальник першого відділу, бандюга з бандюг і рецидивіст, який орудує по центральному ДБР. Ну, замість того, щоб він, непогано було б його з автоматом пустити в траншею на передок. Це було б нормально. Так от, Жицький, він проінформував, що оці провадження об'єднані і веде нібито слідчий Арманов. Ось Арманов каже: повідомляю, що слідчим, дивіться, що цікаво. Цікаво, як тільки 23.11.22 року вони ці провадження об'єдналися, проходить рівно 7 календарних днів. 7, із них 5 робочих днів.
Я перепрошую, можна тихіше?
А, да, добре.
Ми працюємо.
А, добре.
Добре, ви ж не сказали.
Вибачте, вибачте, да.
Дійсно, ви ж не сказали.
Тихіше, тоді я буду тихіше. Проходить, дивіться, 7 календарних днів, і 1.10, і він 1.10 він закрив кримінальне провадження. Першого, тобто за 5 робочих днів, та там же ж там роботи на приблизно 10-15 слідчих на півроку роботи. Як можна за 5 днів? От, про закриття він пише, що він закрив його. І теж пункт 1, часть 1, де-то на підставі, <clears throat> що нібито відсутність самого злочину. Ну як же було відсутність самого злочину, коли він наявний? А ось тепер, тільки він оце сказав, ось 26 січня 23 року суддя Шевченківського суда цей службовий злочин Арманова скасувала, ось 26-го, а цей мені пише 12.12, що він вчинив службовий злочин Арманов, без підозри собі. А от вона скасована, так? Після цього, а от Терьохін, він постійно такі речі робить. От. Будь-яку заяву він що робить? Замість того, щоб його обов'язком було забезпечити внесення відомостей в ЄРДР, Дмитро Терьохін наштампував мені понад півсотні ось таких заяв, в смислі відписок, що він абсолютно всі мої повідомлення про злочини, в тому числі про нього самого, знищує, куди б ви думали? Правильно, на ТУ ДБР. А чому ж він знищує без постанови прокурора про компетенцію ТУ ДБР, коли реальна компетенція законна – це є Служба безпеки України згідно самого тексту повідомлення про злочин? Тому я в таких випадках що роблю зразу? Ось клопотання в цьому провадженні я заявив про негайне уточнення внесення відомостей в ЄРДР. Заявив клопотання 25.11 ще 22 року, більше ніж 2 роки назад в цьому кримінальному провадженні об'єднаному. Ось суддя Шевченківського суда Чайка 12 грудня 22 року на моє нерозгляд мого клопотання як потерпілого каже, і правильно, молодець, це теж виключної порядності суддя. Є багато суддів дуже порядних. Дякуючи таким тільки суддям, можна трошки поборотися з тими бандитами правоохоронними. Так от, постановив скаргу Слюсаря по нерозгляду клопотань задовольнити і ось зобов'язати вирішити моє клопотання, і зобов'язує вона кого б ви думали?
Правильно, Микола Арманова, який ніхрена нічого не вніс і зробив підробку витягу і показав, що нібито він вніс відомості. А виготовлення підробленого витягу, тобто підробка офіційного документу, недоробка документу є підробка документу. А він от нібито не доробив нечайно, а насправді він спеціально не вніс належні відомості, щоб не допустити розслідування цих злочинів осіб Центрального ДБР і ТУ ДБР по підбурюванню суддів на злочин, щоб не допустити до законної компетенції Служби безпеки України. Так от, суддя зобов'язала, ви думаєте, він розігнався її виконувати? Та нет же ж, конечно, никогда в жизни. Нет же ж, не виконав в жизни. Ось 27 грудня я заявляв слідуючі клопотання, номер 2, 3, 4. Ось вони, номер 2, 3, 4. Попадає <laughs> 27 грудня під кінець 22 року. Це от якраз приблизно 2 роки назад. І суддя <clears throat> виносить рішення зобов'язати банду ДБР, ДБР, замітьте, не ТУ ДБР, куди вони потім знищили, а ДБР. А значить, ДБР, от, розглянути мої клопотання 2/1, номер 3, номер 4 від 12.12 в порядку та в сроки, передбачені статтею 220 КПК. Оці два рішення, вони автоматично свідчать, раз такі є ухвали законні, про те, що суди автоматично визнають мій статус потерпілого. Тому що інакше, якби вони не вбачали мій статус потерпілого, то вони б сказали, що Слюсар, немає доказів, що ти є потерпілий. А я їм на обом судам сказав, що постанова про кражу у мене статусу потерпілого на цю дату не виносилася. Значить, мій статус потерпілого визначається законом автоматично. І вони, а, все правильно ти кажеш, Слюсар, винесли дві законні ухвали. Потім оце ж я ці невиконані ухвали розширив цивільний позов через суддю Остапчук. От. А вони ж їй і кажуть, оці підбурювачі: ні, ну і що, да, ви виявили, ну було, от 821, ну було невиконання рішень, там цілої пачки, ну да, ну подумаєш, там 32 невиконаних рішення із 2100 рішень. Це норма посадового бандитизму силових структур. Правильно, значить, мене підбурюють суддю на винести протизаконне рішення, тому що Слюсар нібито захистився у кримінальному судочинстві, і хай, значить, комплектує собі на шпалери, вішає туди ці ухвали, обклеює свою кімнату. А невиконання судових рішень — це не є неправомірною дією, за що б треба було відшкодовувати шкоду. Ні, це норма посадового бандитизму, сказала суддя Остапчук, тільки трошки іншими словами. А вона сказала так: ви захищені в кримінальному судочинстві, а далі дійте в цивільному, тобто в кримінальному, по цивільному ви не дійте. А я їй пояснюю, так як же я судовий захист Він полягає не в тому, що в мене винесені законні невиконані рішення по кримінальному, а судовий захист ще й полягає у забезпеченні виконання судових рішень, а не виконання судових рішень. Це є злочин. А якщо це службові особи оцих відповідачів, то це є часть 3, а не часть 2, тим більше, і тим паче не часть 1, стаття 382 КК України. Все. Ну, суддя Остапчук трошки, не те, що трошки схибила, а вона була зґвалтована в своєму пенсіонному віці, вона була зґвалтована. В пенсіонному віці вона була зґвалтована на завідомо неправосудне рішення. Вот.
То есть изнасилована, да?
Да.
Ну да, заставлена. Зґвалтувати — це значить заставити, заставити. Тому що сказали: "А ну винось, бо ми твої гріхи там згадаємо все". Тут без корупції, хабаря там не було.
Ну, ви ж саме підтримували створення ДБР у Верховній Раді.
<clears throat> Да, ну на той ж, я ж тоді ж не знав, що воно так обісреться.
Ага, вот это вот мне интересно,
Я ж думав, ми всі то думали, що вони будуть працювати нормально, але ж виявилося, що це дерибан. Так от.
Тобто ви не знали, да, що ДБР буде не працювати?
І от
Ну, вони не попередили ДБР.
Вони ж не попередили, що дерибан, вони просто замаскували.
Тебе не попередили, да, тому ти підтримував створення ДБР у Верховній Раді.
фактично Ні, я підтримував, що треба створювати якісь антикорупційні, звісно, структури.
Правильно.
Але знаєте, в чому була сама глибока помилка наших правоохоронних органів? А тому, що створення правоохоронних органів і запуск їх у дію антикорупційних правоохоронних органів було б тільки тоді доречно, коли б нагляд за ними теж був здійснювати свіжою антикорупційним органом. Але ж створили, народили нібито нормальних дитинчат, да, дитинчат, і вони почали підростати, а мами у них і папа алкоголіки, тунеядці і все. І Генпрокуратура їх виховувала. І Генпрокуратура виховувала цих дітей. І вони, як батьки, оце бандюки, так і діти виросли.
Розбещені вийшли.
Розбещені діти. Тому ніколи не можна було заплановувати роботу антикорупційних структур, поставивши нагляд за ними найбільш небезпечні, корупційні, неочищені структури, яким є органи прокурорські. Прокурорські органи. От і все. І похерили задум боротьби з корупцією. Тепер, от в мене ще була, оце ж вони закрили кримінальне провадження по нашій заяві колективній з Гуренко, от по мій номер 941. Один зробив підробку, другий підробку, об'єднали. А от набушники ухвалу судді Кушнір від 8 лютого 23 року взагалі не виконали. То як же можна закривати це кримінальне провадження, да? Коли не виконана ухвала, по-перше, судді Кушнір Солом'янського суда, а по-друге, не виконана ухвала для СБУшників. А СБУшників також заставив Шевченківський суд внести відомості про цей злочин. І було із чотирьох рішень чотири. Ось тому я й кажу, я правильно виконую, що повідомляю про дуже резонансні злочини через абсолютно різні силові структури, які перебувають в переліку 38 статті КПК.
От, а потім оскаржую бездіяльності по різним районним судам. І надіюсь, що хоч десь я зачеплюсь за хоч одне законне рішення. В даному випадку я зачепився із чотирьох рішень за всі чотири законні рішення. За всі чотири. От дякую я суддям, молодці. І як завжди повідомляю і попереджаю, ви не переживайте, судді виносять законні рішення, тому що ваші судові рішення по Україні, по цьому корупційно-кримінальному складу правоохоронних органів ніким ніколи виконуватися не будуть. І саме максимум, на що вони здатні, це виготовити, як Арманов систематично виготовляє, підробки офіційних документів у формі недостовірних витягів з метою не допустити до законної компетенції розслідування тими органами, які передбачені в статті 216 КПК, а саме в даному випадку Службою безпеки України. Ось оце зараз такі. І зараз от на це кримінальне провадження, на закриття існує уже 5 ухвал про витребування, дві із них уже це завершені службові злочини. За це я повідомляю про ознаки кримінальних правопорушень обов'язково тих, кому я давав на контроль забезпечити це кримінальне провадження оцим закритим кримінальним провадженням на суд. От я попереджав директору Кореню, як відповідальному за службові злочини по ТУ ДБР, друге, керівнику УВК ДБР Чобітку взяти на контроль виконання, і третє, до судді. І написав, а судді відповіді не потребує, а долучити як доказ колективних наших вимог витребувати. Все. І от тут от чітко зрозуміло, що винним за невиконання судових двох ухвал і моєї вимоги в добавку забезпечити кримінальне провадження для його скасування, винні в цьому керівники ТУ ДБР і керівники Олексій Сухачов, якому Зеленський присвоїв звання генерал-майора, з полковника до генерал-майора за те, що він організував армію рашистів, яка орудує, орудує, нагло орудує, підпільно орудує в тилу правоохоронних органів і знищує нашу державу України зсередини, зсередини, мов хробаки, такі білі, червоні, всякі хробаки, які гризуть, якби, от як уявити яблуко Україна, а вони хробаки, вони всередині, як білі черви, об'їдають все майже аж до шкоринки, оце все яблуко наше, Україну обжирають. Там верхні, зовнішні окупанти окупували наші території, а ці окупували приміщення і території хробаки внутрішні, зсередини. І тому, звісно, Україна через таких хробаків розвалюється і розвалиться, і не буде вона існувати. Вона не буде існувати, тому що ось така у нас держава Україна з такими її правоохоронними органами, з таким президентом, який не допускає до себе і не допускає до ОПИ президента людей, потерпілих і викривачів корупції не допускає. І сидять там на перехваті перехоплювачі, винищувачі, як ото літаки є винищувачі, так і там винищувачі. Сивобород, Клименко, Ахметов. Сидить банда.
В приймальні Офісу президента і не допускає звернення громадян до виконання президентом самим Зеленським функцій гаранта конституційних прав людини. І тому Зеленський, можливо, б він би і захистив ці права людини, але ж до нього ж то не допускають. А він цих бандюків, які ще були при Януковичі, при Пшонці, там, при всіх тих самих бандюках, він же ж то їх не розігнав. Зеленський обіцяв почистити суди. Де він це дів? Він навпаки попідписував державним зрадникам, які вон Ярослава Кравченко і Майстренко Олександр бандитами бандитували по НАБУ. І тепер він їх підписав накази 8 травня на посади суддів Солом'янського суду. Все, крапка. Оце по цій короткій тематиці.